Всім привіт! Сьогодні розглянемо посилку з aliexpress, а саме смартфон, мобільний телефон. Термін доставки даного замовлення був 24 дні, тобто від моменту замовлення до моменту отримання. Також дивіться, вартість даного смартфону, скажу зразу, $90. Він вартував $100, але я використав купон і він мені обійшовся в $90. Вперше я стикаюся з таким. Бачите, ось скотч, Укрпошта, головна пошта країни, митний контроль здійснений з розпакуванням. І я це бачу по цьому відстеженню, що дана посилка була на митному контролі. Ну, вони всі йдуть, але це перша посилка, якби, яку я бачу, що вскривали і заліплена ось таким саме таким скотчем. Ну, давайте розпаковуємо. Почнемо розпаковувати. Що у нас тут таке? Чи нам тут не поставили якийсь кирпичик замість телефону? Так. Як бачите, в принципі, всі телефони, вони ось так доставляються. Ось, дивіться, є тут пломби ще. Це пломби, напевно, від продавця, я так думаю. І, можливо, їх навіть не знімали, а просто побачили, ось тут, в принципі, модель вказана. Напевно, ні, тому що цей скотч рветься. Ну, так. Ну, ось саме наш апарат. POCO, модель C40. Бачите, новенький, запакований. Так. Ось, як бачите, на 4 ГБ оперативної пам'яті, 64 вбудованої пам'яті. Колір іде ось такий, пише Coral Green. Він такий, типу, йде якийсь не зелений, не синій, такий бірюзовий, мав би бути досить такий прикольний. Ну, бачите, все заводське пакування, тобто телефон новенький. Давайте приступимо. Так. Телефон я не вперше замовляю з aliexpress, але, скажімо, замовляв я дуже вже давно, кілька років. Крім цього, ще один телефон замовлений трошечки дорожче. Так. Ось сам смартфон. Давайте розглянемо поки що комплектацію. Що у нас тут в комплекті?
Так, ну тут у нас виходить іголочка для сім-карт. Всередині паспорт. В принципі, воно мені не цікаво. Так, це у нас перше. Кладемо в сторонку. Чохла ніякого немає, тому я його замовляв окремо. Зарядний блок ось такий Xiaomi. Получається. Так, скільки він має? Вихід 5 вольт, 2, 10 Вт. Ось такий блочок 10 ватний. Звичайний. Ну і кабель. Кабель Type-C. До речі, зауважте, що вже йде Type-C. Так, це ставимо в сторонку. Ну і все, більше нічого немає. Тепер давайте безпосередньо приступимо до розпакування і ввімкнення самого смартфону. Бачите, ось такий новенький, гарненький, реально дуже класний, бюджетний, але на відчуття <clears throat> ось у нього така текстура. Не знаю, чи буде видно, передає камера, бачите, ніби так нагадує якусь шкіру. Ну, ось такий пластик. Досить такий дуже прикольний. Так, бачимо ось тут сканер відбитків пальців, ну, камера і вспишка. Ну, такий дизайн досить прикольний. По параметрах, що пам'ятаю, то, ну, дивіться, тут 3,5 джек присутній. Ось тут лоток. Давайте я зразу відкрию, щоб ви побачили, чи там дві сім-карти і карта пам'яті, чи як. Мені здається, що так. Дивіться, тут є резиночка така, тобто прорезинений лоток. Так, як бачите, дві сім-карти і карти пам'яті одночасно можна ставити. Це дуже класно. Знизу Type-C, мікрофон, динамік. Тут качелька громкості і клавіша ввімкнення-вимкнення. Ну і, як я казав, джек. Так. Ось, до речі, 6,71 дюйма. Corning Gorilla Glass тут іде стекло. І що хотів зауважити, даний смартфон має батарею 6000 мАч. Це він повинен, в принципі, тримати досить довго. Так, 13 мегапіксельна камера Dual. Ну і процесор тут. Процесор йде 8-ядерний якийсь. Так, як бачите, нічого тут немає поклеєного, ніякого захисного скла, ні плівки, як буває в деяких телефонах, тут цього немає. Але це, в принципі, не є, скажімо, проблемою, тому що я замовив вже собі скло. Зараз хочу його просто прикласти, чи воно підходить. Ну, бачите, дуже великі такі краї, грані, воно не доходить. Хоча могло б доходити, тому що тут воно не йде закруглене. Ну, ось так. Таке китайське скло. Трошечки маловато. І давайте відразу я от також чехол замовив окремо, звичайно, такий силіконовий. Тут пише POCO C40. Так, давайте його приміряти. Так. Такий досить прикольний чехол. Має ось такі ці на боках, на кутах ось такі більш плотніше йде захищене. Всі, в принципі, ідеально. Все тут співпадає, в принципі. І камера ззаді доволі, дивіться, захищена. Тобто тут йдуть вирізи під кожне, скажімо, ось окремо під кожну камеру. І так, тут щось якась червона штучка, це, напевно, там мікрофон чи що. Отвір чуть-чуть не співпадає. Ну і сканер ось тут, дивіться, бачите, все нормально. Так, ну давайте спробуємо перше вімкнення. Ось і вімкнувся. Наш смартфон завантажився, в принципі. Що ж можу сказати? Давайте перевіримо, хоча б як робить фотографії даний смартфон. Так. Тут потрібно погодитися. Так. І давайте на якомусь там прикладі. Ось візьмемо тут є паспорт, да, якісь маленькі букви, зробимо фотографію. Так. Перевіримо, як автофокус працює. Так, давайте ввімкнемо з вімкненим фотоспалахом. Так. Ось, як бачите, в принципі, дуже чітко автофокус працює. Ну, якщо брати там, скажімо, текст фотографувати, маю це на увазі, якщо безпосередньо взяти там дитині даний смартфон, там, що потрібно десь там в школі, чи де, дивіться, бачите, як текст дуже гарно фотографує, все чітко, ну, якби. І ось це без спалаха також, дивіться, там дуже дрібний текст, в принципі, ось в цьому книжечці, але досить все розбірливо. Якщо взяти якісь там, до прикладу, деталі, можливо, сфотографувати, давайте попробую. Ось так, ось тут. Так.
Як воно їх відзніме. Так. Ось, як бачите, це ножик. Бачите, в принципі, також досить, скажімо так, непогано за свої кошти. От. Однозначно, я думаю, непогано за свої кошти. Тобто за ну, тих самих 90 там доларів він мені вийшов, це, скажімо, 3,5 тисячі гривень. То за ці кошти, я думаю, що він буде, ну, реально хороший смартфон. Не потрібно від нього там хотіти, не знаю чого. Але ось, бачите, тут уже менюшка є, тому що раніше в цих Xiaomi-шних телефонах в них меню не було. А зараз, в принципі, бачите, є. Ось так. Ну, ось тут, в принципі, по ньому що розказувати, ви собі самі можете все завантажити, що вам потрібно. Ось, бачите, якісь нові ігри вже є. Не знаю, чи вони без інтернету завантажуються, чи ні. Так. Ось. Так. Напевно, ні, тому що воно хоче, щоб зайти в інтернет. Wi-Fi щось не підключається зараз. Щось не працює. Не телефон не працює, а сам роутер щось сьогодні лагає. Так. В принципі, немає що навіть і перевірити. Таке. Ну, камеру ввімкнув, показав. В принципі, все працює. Тому дивіться. Посилання на даний смартфон, де придбав, залишу в описі під відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Дякую за перегляд, всім пока.